Сергій Леонідович, сьогодні ваша команда поступилася два один, два різних тайми. Чому такі два різні тайми вийшли? І декілька слів про саму гру.
Ну, перш за все, е, я хочу подякувати нашим Збройним силам, що нам дали змогу для нашої команди закінчити вже і чемпіонат, і кубок. Е, Хочеться подякувати, велику подяку сказати нашому президенту, тому що, ну, дійсно для нього нелегкий час. Е, Він е, знайшов е, змогу підтримати в фінансовому і в плані транспорту, взагалі забезпечив команду на відмінно. Е, Йому велика подяка. Е, З приводу, з приводу гри, ну, я не можу сказати, що два різних тайми. Я можу одне сказати, що е, сьогодні ми можемо претензії пред'явити тільки до самих себе, тому що, е, незважаючи на ті гольові моменти, які були, плюс е, три виходи один в один, ну, якщо немає реалізації, то ми можемо е, в- програти не то, що Росаві, ми можемо програти там будь-якій команді, яка тільки в перший раз зібралася. А тут е, гравці в Росаві зібрані е, мастеровиті, так що м, я, я можу тільки, я ж кажу, претензії пред'явити до своїх гравців в плані реалізації, в плані самовіддачі. За великим рахунком я не можу нарікати ні в плані самовіддачі, в плані реалізації, да. А то, що два різних тайми, ну, може, може десь другий тайм після нашого другого пропущеного голу, може, він трошки десь відрізнявся сумбуром, але я не скажу, що ми десь в чомусь поступились. Єдине, що це реалізація.
Перший гол ваша команда забила в першому таймі після кутового. Дуже багато м'ячів в цьому сезоні ви саме забиваєте зі стандартів. Чи награєте ви на тренуваннях е- ці моменти, чи це так виходить?
Ну, я не можу сказати, що ми так там досконало працюємо. Да, в нас є певні тренування, де ми стараємося награвати, але із е, тим вибором гравців, які в нас на сьогодні є, на жаль, не всі можуть тренуватися. То в плані стандартів у нас, якщо чесно сказати, то, ну, десь, м, десь важко. А то, що, ну, я б не сказав, що ми там багато забиваємо із стандартів. Може, це дійсно так, може, треба проаналізувати. Но, да, награється, певне, щось, але не так, щоб сказати, що ми забиваємо стандарти, я б цього не сказав.
В кінці гри від вашої команди не видно було такої навали, що прямо видно було, що команда хотіла відігратися. В чому може бути причина такого, ну, тобто не було команди, то бажання прямо саме, щоб забити, вирішити гол вирішальний?
М, Ну, я в минулий раз е, вам казав, що для того, щоб виігрувати чемпіона, е, чемпіонство, треба бути в душі чемпіоном. От так же само і в кубкових іграх я говорив в роздягальні, що е, це м, тут складається все з з однієї гри, прохід в іншу стадію. Е, десь треба мати характер, десь через не можу зіграти. Ну, на жаль, у нас е, всі гравці, м, ну, будемо так казати, м'яко кажучи, жаліють себе в цьому плані, десь, десь, десь не допрацьовують. Тому що тут е, тренер може тільки сказати, а проявити бійцівські каче- е, якості вони повинні бути, перш за все, е, всередині в людини. І саме головне, людина хоті- е, повинна хотіти, футболіст хотіти виграти. А якщо просто підігрувати, на жаль, на подограші такі ігри не, не виграються.
Леонідович, і останнє питання. Е, Хотілося б від вас почути підсумок е, коротенький від команди е, і плани на майбутнє. Чи будете залучати до команди молодих своїх вихованців з вашої спортивної школи, чи от, ну, на такі питання хотілося б почути відповідь.
Ну, е, я перш за все хочу подякувати своїй команді за цей нелегкий сезон, е, що ми провели і чемпіонат, і кубок. Да, може, десь е, не все нам вдалося. Не може, а точно не все вдалося. Я особисто розраховував на більше, що команда з- е, зможе ми разом десь вижати, досягти, виграти. Але, на жаль, е, цього не сталося. По-друге, хочу подякувати асоціації за гідно проведений чемпіонат, також кубок, тому що у цей нелегкий час також на себе взяти зобов'язання там фінансування, це дорого стоїть. Так що велика подяка федерація. В плані з приводу подальших е, наших планів, ну, тут тяжко щось сказати, тому що зараз така ситуація, що м, ну, на, на щось, на когось розраховувати, щоб хтось десь пообіцяв з цією ситуацією в країні дуже тяжко. Так що, ну, я думаю, що основний план — це щоб закінчилася вже війна, а далі, ну, це більш, я думаю, м, адресувати це питання треба нашому президенту, які в нього плани на майбутнє, чи взагалі м, він планує, тому що є, є певні моменти, де хочеться, щоб навпаки десь підтримували розвиток е, спорту, розвиток дитячого футболу. А в нас е, так виходить, що є люди, які не, не переживають, я б навіть сказав, не, не то, що не переживають, а мішають розвитку цього виду спорту. І не тільки.
Сергій Леонідович, дякую вам велике за коментар, дуже розширений. Е, Успіхів вам вже в наступному році і зустрінемось вже на нагородженні. Е, Героям слава!
Дякую вам, слава Україні!